Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Приємного перегляду! Декор для дому, квіти тюльпани 169 гривень. Є в жовтому або в рожевому кольорі. Декоративний вазон 129 гривень. Підставка для яєць пасхальна 69 гривень. Три варіанти кольорів. Заєць для декору дому пасхальний. Висота 85 см, ціна 849 гривень. Доріжка на стіл в пасхальній тематиці. Ціна 169 гривень. Серветка для столу 30 на 46 см. Ціна 69 гривень. Є в фіолетовому або в зеленому кольорі. Круглої форми 37 см діаметр. Ціна 49 гривень. Скатертина на стіл, розмір 1,40 м на 1,80 м. І ціна 279 гривень з квітковими принтами. Підставка дерев'яна на трьох ніжках. Діаметр 26 см, ціна 399 гривень. Набір мисок високих підійдуть для міксера, 3 штуки в наборі. Ціна 209 гривень різного об'єму. Такий набір мисок також 3 штуки. Ціна 169 гривень. Коробка подарункова із кришкою, набір 2 штуки. Ціна 279 гривень. Набір ємностей для сипучих продуктів 3 різних об'єми. Ціна 239 гривень. Набір підставок під чашку під гаряче 129 гривень. Підставка кругла 399 гривень на трьох ніжках.
Ємність керамічна для чаю 169 гривень. Чомусь вони без кришки. Така, мабуть, вони оцінені 129 гривень. 169 гривень коштує дерев'яна підставка діаметром 25 см. Дошка, тут поєднання двох матеріалів, ціна 209 гривень, діаметр 20 см, досить важка. Дошка дерев'яна із ручкою 399 гривень. Така довга, є більш квадратна, 25 на 30 см, ціна 279 гривень. Піднос дерев'яний із боковими ручками 599 гривень, 42 на 32 см. Форма силіконова для випікання 49 гривень. Форма силіконова 6 штук, єдинороги 69 гривень. Дозатор для мила із відділом для губки 279 гривень. Підставка для просушування посуду 549 гривень. Ємність із кришкою для організації простору або для їжі. Ціна 209 гривень. Така підставка 119 гривень. Чашки 119 гривень. Є досить багато в асортименті із дефектами на позолоті, тож звертайте увагу, кому такі до вподоби, щоб не попалась вам із стертою позолотою. Три варіанти кольорів. Чашка з мордочкою собаки. Об'єм 470 мл і ціна 99 гривень. Чашка із зайчиком-кроликом. Ціна 59 гривень. Пасхальна тематика. Така чашка 99 гривень. Чашка чорна, всередині біла. Ціна 99. Підставка для закусок двоярусна 599 гривень.
Набір ложок 4 штуки 149 гривень. Набір склянок прозорих високих 4 штуки 69 гривень. Підставка для кухонних рушників досить важка 279 гривень. Є ще ось така. Ціна 119. Склянка рельєфна із кольорового скла 49 гривень одна штука. Така склянка 69 гривень. Миска глибока 129 гривень. Такі тарілки скляні оцінені 79 гривень більшого діаметру та меншого діаметру 49 гривень. Терка чорна із дерев'яною ручкою 129 гривень. Набір для витискання печива 69 гривень. Єдинороги. Гачок, в кого які варіанти, як можна такий використовувати. 2 штуки 119. Такі пластикові і ціна 99. Форма для випікання силіконова 69 см діаметр, досить низька, 129 гривень. Набір свічок 99 гривень, 3 штуки. Такий варіант набір свічок столових. Також без варіантів, що це може бути, пишіть, що це на вашу думку, ціна 99 гривень. Де можна використати такий предмет? Ложка шумівка 49 гривень в молочному кольорі. Лопатка дерев'яна із отворами. Так. Ціна 59 гривень. Друшлак пластиковий білого кольору. Ціна такого 99 гривень. Набір мірних ложок 169 гривень на кільці. Ще один предмет, який я не змогла ідентифікувати. Ціна 25 гривень. Що це і з чим його їсти? В кого які варіанти, пишіть. Підставка під гаряче. 2 штуки в комплекті. Ціна 169 гривень. Вішак дорожній складний. Ось так він виглядає, розкладається.
І ось такий він вигляд має в кінцевому варіанті. Ціна його 19 гривень за штуку. Набір наліпок 59 гривень різного діаметру. Лопатка для взуття пластикова 19 гривень. 439 гривень коштує штора. Є у різних варіантах кольорів. Розмір 1,40 м на 2,60 м. Такий варіант 499 гривень. Корзинка для організації простору. Ціна 169 гривень. Текстильна. Набір посуду дитячого 99 гривень в зеленому або в рожевому кольорі. Декор для дитячої кімнати 129 гривень. Корзинка текстильна для організації простору в дитячій кімнаті 99 гривень. Рушник із капюшоном 279 гривень. 209 гривень. Розмір 25 на 45 см. Декор для кімнати дитячої 119. Одіяло 209 гривень, двохстороннє, дуже приємне м'яке на дотик. Є в білому або в рожевому кольорі. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.